Вітаю в ментальному парку! Сьогодні ви можете прослухати статтю наставника ментального парку Андрія Забгаєва про Ахімсу та війну в Україні. Начитує Марина Забгаєва. Ахімса та війна в Україні. Шива дарував йогу людям. Мабуть, усі практикуючі йогу чули, що саме Шива чи Шіва, кому як зручніше, дав людям йогу. Махадев Шива є втіленням руйнівного, а потім і творчого аспектів буття. Причому руйнує невігластво, тупість, відсталість, усе старе і віджиле. А творче спонукає до народження зовсім новий всесвіт. Здавалося б, надто спрощено проводити пряму аналогію з тим, що зараз відбувається у нас. Війна в Україні є відносно незначною подією порівняно із закінченням чергової юги, а тим паче початком нової пралаї. Однак, враховуючи загрози ядерної війни, що замаячили, опис смерті світів від вогню виглядає досить схожим. Юга – це ера. Індуїзм називає Махаюгою чотири юги, що циклічно змінюють одна одну. Зараз ми знаходимося в останній – Калі-юзі. Пралая – період відсутності активності у Всесвіті, що настає після кожної кальпи. Триває чотири тридцять два мільярди земних років. Кальпа або калпа – одиниця виміру часу в індуїзмі та буддизмі. Але не все так погано, як здається. Якщо замислитись, то для руйнування невігластва немає необхідності знищувати його носіїв, якщо можна так висловитись, бо потім не буде кому просвітлюватись і знаходити мокшу. Тому Махадев, будучи одночасно і спостерігачем, і об'єктом, і самим процесом спостереження, розумію, що складно і потрібні тривалі пояснення, але це не зараз, ініціює у своїх часток, ну дуже наближено, дії, спрямовані на здобуття того самого звільнення від тупості, або від такої картинки світу, яка заважає сприйняти новий рівень реальності. Тому що потрібно перейти на нову. Природньо такі процеси болючі і супроводжуються жертвами. Історія Вірабхадри. Згадаємо історію появи Вірабхадри або втілення військової люті Шиви. Одного разу боги і ріші вирішили провести перше жертвопринесення яджну, а це штука дуже важлива та корисна, якщо підходити до неї правильно. Усіх богів запросили, а Махадева немає, тому що були якісь сімейні напруження. В результаті дружина Шиви Саті кинулась в вогонь і прокляла свого батька Дакшу, який і організував цю яджню.
Тим часом Шива перебував у медитації. Звичайно, він відразу дізнався про це. Як дізнався, якщо був у медитації, потім поясню, якщо самі не додумаєте. Загалом Махадев зрозумів, що та його частина, яка була втілення у світі в вигляді Дакші, і що з ним не хоче просуватися до мокші. Чому він так вирішив? Запропоную свій варіант. Адже насправді Шиві зовсім не потрібні були матеріальні предмети, які приносили жертву. Вони і так завжди в його, усіх формах. Відсутність запрошення обурила Махадева, бо показала тупість і егоїстичність Дакші, схильність до особистих амбіцій, марнославства, гордині. Незважаючи на те, що Махадев за ними піклувався, виявляв гуманізм і терпіння, зрештою давав можливість існувати, але вони були тупими істотами, так і залишились. Та ще й Саті довелося перероджуватись. Загалом Шива засмутився і вийшов з медитації, а скоріше перейшов у ту активну форму і втілив Вірабхадру, котрий усіх, хто загинув у невігластві учасників яджні, відправив на переродження. Дакші відірвав голову, ряд богів понівечив та й так далі. А вже після переродження всі швиденько порозумнішали. Щоправда, у Дакші вже була голова козла, але це не суттєво. Також Вірабхадру Махадева довелося зупиняти самому Брахмі. Ахімса під час війни в Україні. Так до чого я веду? Ведичні йоги, ой, який неправильний термін, зараз мене фахівці-індологи зафукають, були зовсім не такими, як бачиться сучасним шанувальникам принципів ями та ніями. Вони цілком слідували образу свого духовного отця, а не сиділи, склавши ручки, розмірковуючи про ненасильство, ахімсу та інше. Приклади знайти нескладно, зараз зупинятись не буду. Але для того, щоб це визнати, потрібно, окрім розповідей про ахімсу, брахмачарію та інші складові, почати практикувати ще й сатію, правдивість, а не перебувати в ілюзіях своєї йогічності та ахімсичності. У нашій реальності сатія може, наприклад, висловлюватись у тому, щоб весь час не порушувати закони чужої країни, або хоча б перед собою визнати це, та ще й багато іншого. Головне тут не те, що треба було робити раніше, а те, як сприймаються деякі заклики зараз. Або мовчи, або конкретизуй. Принципи сатії чи чесне визнання собі помилок посприяє як йогинам, так і просуненим православним християнам, інтелектуалам, філософам, ученим, артистам і всім громадянам Російської Федерації, які прямо чи опосередковано підтримали свою злочинну владу. Без чесного визнання не буде звільнення. Словом, рожеві соплі про невбивство, прощення, людинолюбство можна вести не завжди і будь-де, а там, де це необхідно і актуально. Наприклад, Україні-агресорі. Еревським вбивцям, що занурилися у своєму маренні, це було б дуже корисно. Тим більше, що деякі навколо керівники там навіть йогою балувались. Так Махадев всіх пробачив, але потім. Ось і ми теж пробачимо. Потім, пізніше.
Можливо. Коли голову вбивцям та моральним виродкам відірвемо. А так ми мирні. І ще зверніть увагу, одне з імен Шиви – той, що носить тризуб, а у нас на гербі що? Ось такі прості і не дуже прості аналогії. Ом Шулапана Намаха. Слава Україні! Якщо вам сподобалась стаття, то ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Нам буде приємно, та Шиві теж. Якщо у вас є питання чи думки, пишіть у коментарях під відео. До зустрічі в ментальному парку.